Сьогодні дуже швидко готуємо гуакамоле. Всім привіт, це канал Прості рецепти. Ми з вами готуємо смачненьке. Беремо лимон, часник, томат, червону цибулю і, звісно ж, авокадо. І починаємо процес приготування. Цибулю чистимо, розрізаємо навпіл, нам знадобиться одна друга цибулинки. І дуже дрібно маленьким-маленьким кубиком її нарізаємо. Подрібнюємо, наскільки зможемо. Наступний крок: ми беремо середній томат. Його ми так само, як і цибулю, нарізаємо дольками, потім полосочками і в кінці вже рубаємо його дуже-дуже-дуже-дуже дрібненьким кубиком. Цей томат нарізаний ми додаємо до вже нарізаної цибулі. І що ми робимо далі? Далі ми беремо часник, пропускаємо його через чеснокодавку або натираємо на маленьку тертку. Додаємо до цибулі з томатами. Далі беремо оливкову олію. Звісно ж, ми беремо лимон або лайм. Половинку соку лимона нам буде цілком достатньо. Солимо, перчимо за смаком обов'язково, перемішуємо і залишаємо настоюватись хвилин на 5. Гуакамоле майже готовий, але тут не вистачає чого? Звісно ж, нам не вистачає додати авокадо. Поки настоюється наш томат з цибулею, ми чистимо і нарізаємо дві штучки стиглого авокадо. Авокадо беріть стигле, оскільки нам потім нарізане авокадо в мисці прийдеться розминати виделкою. Почистили авокадо, нарізаємо його невеликими дольками, кубиками бажано, щоб легше було його розім'яти потім в тарілці. І додаємо до наших томатів, цибулі, оливкової олії, часнику, коротше, до всього того, що ми вже намішали. Ретельно все це переминаємо виделкою. Можна не прям в пюре, а щоб залишились цілі шматочки авокадо. Ну і в принципі все. Наш гуакамоле готовий. Дуже корисно, просто і смачно. Якщо сподобалось, поставте лайк і не забудьте підписатись.